Вітаю, рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде масштабна розпаковка. До мене приїхала гуманітарна допомога від фонду Б Г В у зв'язку з народженням дитини. І зараз ми з вами подивимося, що ж там у коробці. Так, одразу я бачу тут светрик. Ось такий светрик, розмір вісімдесят шість, ось такий в'язаний. Далі бачу тут ще один светрик, отакий. А це в нас слюнявчик, такий хлопковий. Засіб для миття дитячого посуду. Ось такі штанці теж в'язані, я думаю, нам підійдуть якраз на осінь або на прохолодну погоду. Набір ось таких іграшок для купання. Так, ось така штука. Що це може бути? Так, показую, що це. Так, не знаю, що це. Зараз відкриємо. Так. Мило гігієнічне. Набір пелюшок гігієнічних. Це дуже, це дуже, до речі, потрібно. Набір серветок вологих. Так, ось такий, що це у нас може бути? Я так думаю, що це чай Біо Baby Love. Може, можливо, це для лактації. Ще треба буде це почитати. Далі в нас ще йдуть два набори мила. Шкарпеточки. Дві пари ось таких шкарпеточок. Це молочна суміш фірми Біо. шістсот грам. Ось така. Серветки Smile.
Так, це в нас сухі серветки, ось такі. І памперси четвірка. В нас, до речі, зараз вже трійка, тобто скоро вже і підійдуть. Ось так. Ну і все. Це все. Коробка порожня. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. До побачення!